сьоме березня, на вулиці жара, вісімнадцять градусів. Сьогодні в мене за планом оприскати садочок свій. Садок, троянди. Була сьогодні в городі, купила це такий препарат. В минулому році я обробляла, мені сподобалось. Хороша дія. Небо вже весняне, весняне, весна на вулиці, тепло. Єдиний мінус, що немає вологи. Рослинки в мене. Це гілочками поприкладала, бо мене коти люблять тут устраювати собі лежбище, туалети. То тут нарциси прокльовуються у мене. Тут ось Саймон ходить за мною, да, Сям? Ну, привітайся зі всіма. О, молодець, хороший котик. Вже дуже гарно на вулиці, помаленьку загрібаю. А тут, де сонячна сторона, тут ще не загрібала. Але теж тільки пригріло, подивіться. Всі нарциси наверху. Шкварить сонце. Так, пішла я працювати. Гарне небо сьогодні таке. Вітру майже нема. Ну, мої помічники прискакали. Клубніка виглядає поки що плачевно. Обробила я сьогодні дерева всі, кущі, троянди, все обробила від шкідників. Трошки загрібаю в садку. Цю половину вже загребла. От, що в мене ця половина залишилася. О, о, вже б'ється. Диви, диви, що робить. Цей малий всіх старих котів ганяє, нікого не боїться. Вже горлицю чути. Зараз буду кормити собак своїх котів. О-о. Погнав. Десь там фусик ззаді залишився.
Вже мошкарня літає. Що мой сховався? Зараз будемо. Ще в мене кусок роботи є. Там мене плющ заплітає завжди. Треба все це вирізати. Але помаленьку зробиться. Вже на наступному тижні я буду парничок готувати. До речі, ліщина цвіте. Тут повно бджілок. Ліщина гуде. Бджілки повилітали і збирають перший-перший пилок. Бачите? Вже будуть горішки. Ось так. Ліщина цвіте, це вже весна, вже справжня весна. Скоро все зазеленіє. Фокс. А то я в ліщину в ліс. Ліс, ліс, зараз тобі бджілка там цапне. Фокс був маленький, ловив бджілок. Два рази був, ходив покусяний з флюсом. Що таке? Скучно, мому. Рекс. Де? Вже теж сходять. Крокуси посходили. Крокуси. Тут теж нарциси. Все помаленьку просинається. Жимолость була примерзла, але відходить. О, пригнався, пригнався конь. О, всі мої коти поприходили. Зараз у нас час вечері.
О, зараз нападе на муху. Ох, вона його б'є, ох, вона шипить на нього. Всіх задіває малий. Що, Саймон, скучно тобі? Іди сюди, Сьом. Іди, Сьомік, іди. Іди, мій котик, іди. Мій Сьомік. Ти теж киця? Муха. І всі мої котики хороші. Сьома, не обіжай, це твоя прабабушка. Які у мене красавчики. Ай. Так що, а на небі як гарно. Розмальовано. Зараз беру кашу, насипаю, буду годувати. Тут в мене десь теж мають зійти нарциси. Понатикала, бо тут коти площадку зробили, тирло. Гарно сьогодні на вулиці, нема вітру. Можна посидіти спокійно. Але таке різке потепління, воно якось так по мозгах б'є. Коти мої їдять. Я їм насипаю в одну тарілку. Вони там дружно всі хрупають. В палісаднику ще багатенько роботи, але сьогодні побризкала всі кущі, всі дерева, все-все обробила. Тепер можна буде загрібати, бо там, бачу, вже теж посходили нарциси. Прибирати те, що накривала. Є роботи. Саме починаються роботи. Небо гарне. Да, Рекс? Рекс, ти кашу поїв? Ну, Сьомік прийшов. Сьомік, привіт, ти поїв? Ай, смачно було, да? Ай, смакота була. Облизується. Зараз на руки прийде. Такий пустунець виріс. На. Сідай. Все. На ручки. А в мене в кармані лежать хрустики собачі. Це внюхав. Пахне. Ну, пахне карман. Ну да, ти хитрий, Сьом. На. Цей раз купила собачі, вони якісь такі дрібненькі. Бачите, в формі кісточки. Покажи, де, покажи. Вон.
То якісь такі здорові були, а це дрібненькі. Так, сьомику теж буде смачно. Все тут теж нарциси сходять. Тут в мене зазвичай дуже рано пушкінія сходить, а це щось я її не бачу в цьому році. Поки що ще не видно її. Обично в цю пору вона вже цвіте. Це, мабуть, вона буде. Бо це нарциси тут дуже красиві. А, Сьома, я чуть не сіла на тебе. А, ще, ще шукай. Ще хочеш? Ну, на. На, на. Їж, їж акуратненько. От так. Ну, любить з рук їсти. Ручний хлопчик. На, на. Там водичка в них стоїть. Тож я без проблем даю. Дивіться, кісточка яка. На. Ось смакота. Всі зайняті своїми справами. Всі перші квіточки виходять на поверхню. Ще руки не дійшли їх позагрібати. Сьома, от ти бігаєш. У тебе чотири лапи. Взяв би і позагрібав мені все, да? Да? На руці хочеш. Нема мені коли з тобою гратися. І ця троянда трохи підмерзла. А оцю New Dawn я кожен рік укутувала, а цьому році я її не кутала. І вона прекрасно, чудовенько пережила всі ті морози більше десяти градусів. От та, що куплялася як П'єр де Ронсар, як листя не поскидала. Так і стоїть з листячком. Ну, будемо бачити. Ще роботи та й роботи.